Фадію Степановичу 63 роки. Він мешкає у приватному будинку на вулиці Мірющенка. Вночі сюди завітали непрохані гості. Камінням розбили вікна.
Я вважаю, що прийшли бандити, мені виламали калітку, зайшли і тут виганяють мене з хати. Кажуть, що вони власники цієї хати, і виганяють мене з цієї хати і все. Каменюками кидає, каменюки у вікно ночі.
Вже неодноразово пенсіонеру розбивали шибки у вікнах. Чоловік добряче наляканий, зачиняється вдома, хвіртка також на замку.
Після цього рейда нападає, то стали замикатися. Та він минуту і цього замка відкриває. Ломом одважив, головку поміняв, і вже він хазяїн.
Чоловік не знає, хто нищить його майно, але має здогадки. Кілька років тому син пенсіонера взяв кредит у банку на 75 тисяч доларів під заставу у будинок. Спершу справно платив гроші, а потім перестав.
Ну, як була можливість, платили, а це зараз розбили машину йому, і от все остановилося.
Чоловік має припущення, що його будинок продали. Новий власник приходить і змушує його таким чином виселитись.
Виганяють мене з хати. Кажуть, що вони власники цієї хати, і виганяють мене з цієї хати і все. Я, ну як, я можу вийти, як я тут жилець. А він каже, чим скоріше виберешся, тим лучше.
Фадій Степанович не знає, хто цей чоловік. У паперах, які він демонструє, не може нічого зрозуміти. Допомогти йому також ніхто не в силах, адже син та дружина у відрядженні.
Я один тут живу, зараз поки жінка на заробітках, на цей кредит робить, що вона там, я й сам не знаю даже.
Коли йому б'ють вікна, чоловік телефонує на 102. Міліціонери на місце події виїжджають, але зробити практично нічого не можуть, поки за фактом пошкодження майна навіть не відкрите кримінальне провадження.
До міліції надійшло два повідомлення від 63-річного рівнянина про те, що він просить допомоги працівників міліції, оскільки в його вікна невідомі особи кидають камінням, також пошкоджують його майно. Дані відомості внесено до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі проводиться перевірка. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, відбирають пояснення у свідків та очевидців правопорушення.
Залишати свій будинок пенсіонер не збирається. Поки міліціонери роблять всі експертизи, чекає з острахом і боїться за своє життя, але йти йому більше нікуди.
Дуже, дуже погано я себе почуваю, у мене давлення, я от говорити не можу. А куди? Підемо це, до Басового Кута у світ. Куди ж є? Хати більше немає, у нас ніякого жилья. Це таке.